Товариші і товаришки, депутати українських народних зборів. Ми зібралися сюди, в стародавнє українське місто Львів, як повноважні представники звільненого народу Західної України. На всій території Західної України повинна бути встановлена радянська влада. Встановленням радянської влади Західна Україна повинна бути включена до складу Союзу Радянських Соціалістичних. Монастирські землі, землі великих державних чиновників повинні бути конфісковані і передані в користування трудовому селянству. Наказ наших виборців, банки і велика промисловість Західної України треба передати націоналізацію. Переважна частина населення Західної України – це селяни. З них около 70% це бідняки і середняки. Але землею вони володіють всього-навсього на 12 до 13% з усієї кількості землі. Чорні і забиті, <clears throat> неписьменні, темні, голодні й обдерті. Працювали вони цілими добами за мізерні гроші, не раз за 35 Ще й денно через 12 годин праці. Це були раби побідної Польщі. Пануюча кліка, пани і поміщики встановили на Західній Україні і на Західній Білорусі повним розумінням всього слова колоніальний режим. Така неприглядна картина життя і побуту населення Західної України під кормигою польських панів і капіталістів. Цьому проклятому минулому не буде ніколи вороття. Цю волю принесла йому непереможна, міцна, як криця, Червона армія.
Дозвольте мені передати вам, представникам визволених народів Західної України, від усіх бійців, командирів і політпрацівників Українського фронту наш бойовий червоноармійський привіт!
Сердечна подяка вам, дорогі брати, за визволення з ярма і неволі. Подяка партії, радянському урядові, батькові, учителеві великому Сталінові.
Встал великий народ Западной Беларуси во весь свой грозный рост и сказал: довольно, баста! Довольно вы пановали над нами. Теперь власть наша!
Передаю волю і бажання тих, хто мене сюди післали. А їхнє бажання незломне, бо за тим бажанням, яке вони мають, стоять мільйони робітників, пролетарів і селян. Їхнє бажання, яке вони казали мені тут передати і наложили на мене обов'язок, є ось яке. Хай сотнями пригноблений народ селянсько-пролетарських на землях Західної України тепер визволений об'єднається в Великому Радянському Союзі. Хай народи Західної України увійдуть в склад великої сім'ї Українсько-Радянської Соціалістичної Республіки. Хай всі землі і всі засоби промисловості і виробництва перейдуть в руки тих, що в поті і крові досі працювали.
Была осуждена в тюрьму, сидела год. Муж сидел осужден год. Сын осужден был, Иван Лазаревич Бушило, 10 лет. Другой сын, Павел Лазаревич, был осужден 2 года. Но этот, который 9 лет сидел, сильные терпения воли, мучения, страдания. У лесу был убит Гаевый.
Бурżuazja jest egoistyczna. W imię miłości własnej gnębiła od wieków proletariat. I serce jej nie załkało, kiedy pędziła do warsztatów pracy w ciemną noc dzieci robotnicze i kobiety, ażeby mieć tanią pracę, tanią siłę roboczą. Nie zaplakało serce burżuazji. My nie do serca burżuazji przemawiamy. Do niej przemawiać trzeba bagnetami, do niej trzeba przemawiać armatami. I więcej nie powróci tu kapitalista, i więcej nie powróci tu żandarm, bo na straży naszych granic będzie stała Czerwona Armia.
U progu nowego dnia za nami noc kapitalizmu, przed nami łopocą czerwone sztandary, przed nami zorza czerwona się pali. Proletariat Związku Sowieckiego podał nam bratnią dłoń i wyzwala proletariat zachodniej Ukrainy i zachodniej Białorusi. Łaska spłynęła na nas, nie łaska boska, o którą prosiliśmy dziesiątki lat, nie ta łaska, która darzyła nas kryminałem, która darzyła nas pieklem, która darzyła nas niewolą, która darzyła dzieci nasze żebractwem, ale łaska proletariatu, proletariatu Związku Sowieckiego. Powiem tam, jest to łaska. Na taką łaskę my może nie zasłużyliśmy. Bo cóż to się działo w roku 1917 w Leningradzie i Moskwie? Morze krwi proletariackiej popłynęło. Przypominam marynarzy Kronsztadu. Przypominam Czerwoną Gwardię.
Pamiętamy strajk w 1934 roku na fabryce Branka, kiedy horda band policji wpadła na nas bezbrodnych i w nieludzki sposób skatowała nas. I tak nas goniono, jak dzikich psów, przez schody. Dlaczego? Dlatego, że chcieliśmy bronić praw robotniczych. Dlatego, że staliśmy na straży praw robotniczych. Nie mogliśmy znaleźć nigdzie pracy. Wszyscy jak jeden mąż będziemy głosować za przyłączeniem zachodniej Ukrainy do naszej bratniej Ukrainy radzieckiej.
Ми хочемо, щоб нами керувала наша радянська влада, мудра комуністична партія, великий вчитель наш товариш Сталін. Щоб здійснилась мрія нашого геніального кобзаря Тараса, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Москва, Кремль. Раднаркому Союзу Радянських Соціалістичних Республік, товаришеві В'ячеславу Михайловичу Молотову. Ми, обранці народу, зібравшись у місті Львові на українські народні збори, в ці незабутні історичні для нас хвилини, шлемо вам, кращому другові і соратникові великого Сталіна, голові уряду Союзу Радянських Соціалістичних Республік, наш вільний, щирий, полум'яний привіт. Зазнавши у цій війні неминучих поразок, ускаженілий польський пан, офіцер і жандарм обернув свою лють на обезброєні українські села, палячи їх живцем, закопуючи людей в землю, виколюючи очі, торгаючи тіла. Кривавий жах ставав над нашою землею, і здавалось нам, що прийшла остання година нашого існування. Та в цей грізний час ми почули по радіо ваші слова, які долетіли до нас від кремлівських стін Червоної Москви. Вільні радянські народи промовляли вашими устами, дорогий В'ячеславе Михайловичу. Ви казали, радянський уряд вважає своїм священним обов'язком подати руку допомоги своїм братам українцям і братам білорусам, які населюють Польщу.
Наразі ухвалою тимчасового управління ми приступили до розподілу землі поміщиків і монастирів. Я думаю, що ми зробимо найбільшу справедливість, коли отих непрошених гостей, отих будучих диверсантів, отих будучих саботажників, отих будучих вбивців наших передових людей попросимо вийти з нашої землі.